Коротше, ми почнемо цей випуск з нормальних новин, з нормальних машин. Не без вафель сьогодні.
Б М В.
Ні, Феррарі. Перший кросовер Феррарі був розкуплений на два роки вперед. Дивіться, в цьому, в чому суть. По Феррарі пройдемося. Мало того, що він розкуплений на два роки наперед. Ну, я надіюсь, що через два роки, коли вони знову появляться, в мене вже появляться на неї бабки. А, не появляться. Не появляться. Дивіться, ціна в районі чотирьохсот тисяч доларів. Щоб ви це і розуміли, хурак... Фу, який хуракан. к'ю вісім, оця ер ес к'ю вісім.
Ужас.
Ужас. Та вона так і називається, Урус. Вона коштує приблизно, ну, плюс-мінус в два рази дешевше. Кажуть, їбать, чого так? Це ж типу, блін, ну, Феррич, Ламбо, вони плюс-мінус на одному рівні мають бути. Не мають вони бути на одному рівні. Коли ти купляєш Урус, ужас, переділи тобі к'ю ер ес к'ю вісім, зарядили туди трошки маркетинга, все, продали тобі як, єбать,